Мої вітання всім садоводам та городникам. Сьогодні поговоримо на тему, яка стосується всіх, хто хоч раз вирощував цибулю у себе на ділянці. Ви знаєте, виростити гарну цибулю – це тільки половина справи. Справжній виклик починається, коли приходить час її збирати. Хвороби цибулі можуть зіпсувати ваш врожай буквально у вас на очах. Як то кажуть, щоб впізнати ворога, потрібно спочатку побачити його в обличчя. І сьогодні я розповім вам, як саме ці вороги хвороби цибулі проявляються, як їх розрізняти і як з ними боротися. Нагадаю, ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар і давайте починати. Почнемо ми з шийкової гнилі. Це, мабуть, один з найпідступніших ворогів. Уявіть, ви викопали врожай, начебто все чудово, але проходить час і на шийці цибулини з'являється сірий наліт. Це перший дзвіночок. Шийкова гниль прийшла в гості. Вона спочатку поводиться тихо, але потім на цих місцях утворюються чорні склероції. І ось тут уже починається справжній кошмар. Цибулини всередині перетворюються на щось коричневе, мокре, абсолютно непридатне до їжі. До речі, а як це відбувається? Вся справа в грибку Бортітіус алі, який дуже любить нападати на цибулю через пошкодження. Тож, якщо цибулину було пошкоджено під час збирання або під час транспортування, чекайте неприємностей. Плюс цей гриб активується, якщо зберігання організовано неправильно, а саме погана вентиляція, підвищена вологість, і ось же шийкова гниль починає свою роботу. А що робити, щоб цього не сталося? Ну, по-перше, будьте акуратні під час прибирання. По-друге, сушіть цибулю як слід. Це чи не найголовніша запорука успіху. Ну і, звичайно, забезпечте хорошу вентиляцію в сховищі, щоб цибуля не задихалась. Наступний ворог – зелена цвіль. У цієї цвілі навіть якась назва неприємна і підступна. Збудники цвілі – гриби роду пенісіліум, і вони, як усі цвілі, просто обожнюють вологу. Варто вашій цибулині замерзнути або отримати який-небудь синяк, і цвіль вже тут як тут. З'являються жовтуваті плями, потім білуватий наліт, і незабаром він перетворюється на зелений. Цибулини починають гнити, і ось ви вже стоїте біля свого льоху і розумієте, що половину врожаю відправляється в смітник. Головний захист тут – правильно організоване зберігання. По-перше, уникайте перезволоження сховища. По-друге, температура має бути стабільною, без різких стрибків. Ну і, звичайно же, провітрюйте приміщення. Фуріозна гниль – це та хвороба, яку, на жаль, не одразу розпізнаєш. Зовні все виглядає типу нормально, а всередині цибулина вже уражена. На денці з'являється щільний наліт білого рожевого кольору, а потім і водянисті коричневі плями всередині. Гриб Fusarium oxysporum – це справжній потайний агент. Він може проникнути в цибулю ще на етапі росту через коріння, денце або навіть через механічні пошкодження. Цибуля начебто виглядає нормальною, але в процесі зберігання цей гриб прокидається і починається гниття. А як з цим боротися?
Насамперед, уважно оглядайте цибулю під час зберігання. Якщо помітили якісь пошкодження, краще відразу позбудьтесь таких цибулин, щоб не дати хворобі шансу поширюватись. Ну і куди ж без чорної цвілі? Це, мабуть, одна з найнеприємніших хвороб. Гриб аспергілус починає свою роботу з невеликих чорних плям на шийці цибулини. Ці плями розростаються, утворюються пучки спор і все. Заражені вже сусідні цибулини. Цибуля починає гнити, уражена тканина стає мокрою, а потім висихає і зморщується. А чим саме небезпечний цей гриб, окрім того, що він псує врожай? Ну, його спори знаходяться буквально всюди. В повітрі, в ґрунті, в рослинних рештках. А тому важливо не тільки обробляти цибулини перед зберіганням, а й стежити за чистотою самого сховища. І переходимо до головного питання: а як не допустити всі ці жахи? Насправді це все не так то й складно, як здається. Ось декілька порад. Ну, по-перше, правильне прибирання. Не поспішайте і будьте акуратні, щоб не пошкодити цибулини. Друге – це сушіння цибулі. Сушіть цибулю ретельно, так ви уникнете накопичення вологи всередині плодів. Третє – це умови зберігання. Підтримуйте оптимальну температуру і вологість, не допускайте різких перепадів. І четверте – це регулярні перевірки. Не лінкуйтеся періодично оглядати цибулини. За перших ознак видаляйте заражені плоди. До слова, якщо ви хочете уникнути проблем зі зберіганням цибулі, ось вам декілька сортів, які я настійно рекомендую. Перший у списку це бамбергер. Цибуля середнього терміну дозрівання, вагою близько 80 грамів. Смак у неї слабо гострий, що робить її чудовим варіантом для тих, хто не любить занадто гостру цибулю. Ну і головне, вона відмінно зберігається, тож і переживати за неї не доведеться. Ну і наступний – це Голіат. Так, як і в міфах, він справжній гігант. Цибулини великі, вагою до 180 грамів. Дуже соковитий і гострий смак, і при цьому стійкий до гниття. Цей сорт легко зберігається до самої весни, що робить його ідеальним вибором для тих, хто хоче запастись цибулею надовго. Ну і останній, але не менш важливий, це Сетон. Один з найпізніших сортів, але й найурожайніший. Цибулини рівні, з щільною лускою, вагою близько 100-120 грамів. Цей сорт можна зберігати майже нескінченно, він буквально не втрачає своїх якостей навіть за тривалого зберігання. Всі ці сорти цибулі сіянки ви можете придбати у нас. Якщо хочете заощадити час, нерви і отримати врожай, який вас не підведе, це саме те, що вам потрібно. Ну а на цьому у мене все, друзі. Сподіваюсь, тепер ви обізнані корисною інформацією і готові протистояти хворобам цибулі. Пишіть у коментарях, які сорти ви пробували, з якими хворобами стикалися і як у вас вийшло їх побороти. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні ролики. До речі, якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайк, то ви виграєте 200 бонусних гривень від Agro-Market. До зустрічі та нехай квітне наша Україна!